Вітаю вас! Сьогодні 19 серпня 2025 року, місто Переяслав, Київська область, дачна ділянка Виноградник. Продовжую ознайомлювати вас з формами, які достигли на сьогодні. Перша на сьогодні демонструється Ладанний 2. Повністю достигла. Цукру 22 брікс, верхня ягідка, нижня 18 і легкий мускат. Дуже гарна, смачна форма. Ладанний 2 достиг на сьогодні. Ще одна форма, яка достигла на сьогодні. Красавчик. Жовтого кольору набрала. Гарний дуже мускат, солодка, повністю достигла на сьогодні. Отакі гронки. Красавчик достиг на сьогодні. Отакого жовтого кольору набрав медовий. Достигнув на сьогодні повністю. З приємним мускатом. Медовий. Ще одна форма, яка достигла на сьогодні, це в нас полуничний. Ось корневласний кущик на сьогодні повністю достиг полуничний. Такі гроночки буду зніматися на реалізацію на завтра. Набрав свого смаку, дуже гарного, незвичайного, полуничний. Місто Переяслав, Київська область. Всього найкращого, до побачення.